Що насправді шукають чоловіки в жінці: особистість, зовнішність, харизму чи цінності? Відповіді на це питання настільки ж різноманітні, як і кількість чоловіків. А для мене особисто я ціную лояльність, повагу та надійність. Зовнішність зникає, настрій коливається, характер для мене є визначальною рисою. Це залежить від віку. Коли я був молодим, зовнішні характеристики були дуже важливими. Пізніше важливішим стало те, щоб людина рухалася в тому ж напрямку, що і я, тобто на життєвому шляху мала ті ж погляди, схожі думки тощо. Зараз у нас четверо дітей і стабільні стосунки. Я думаю, що деякі люди ставлять зовнішність вище за характер. Це призводить до поганих стосунків у довгостроковій перспективі. Немає нічого поганого в тому, щоб сказати собі: зовнішність для мене важлива, але також слід скласти список критеріїв, які для вас є неприйнятними: грубість по відношенню до офіціанток, погані відгуки про всіх, відсутність робочої етики, егоїзм. Немає значення, чи є ця людина ідеальною, якщо вона злісна або має протилежні вам погляди на фінанси, стосунки все одно розпадуться. Деякі люди настільки бояться залишитися наодинці, що миряться з поганими людьми. Моя дружина привернула мою увагу, бо була веселою. Ми просто завжди добре ладнали. Вона дуже захоплена своєю роботою з дітьми як шкільна вчителька, а також викладає бойові мистецтва. Вона чудова мама. Минулого року вона перемогла рак. Вона справжня та крута. Ми хочемо жінку, з якою ми щасливіші, ніж без неї. Що це означає, залежить від кожного чоловіка. Я красивий чоловік, тому шукаю дуже красиву жінку, яка буде красивішою за мене. Не знаю, чи це сарказм, але красиві чоловіки обирають інших чоловіків або нерозумних жінок. Подивіться на найкрасивіших жінок світу, моделей Victoria's Secret, актрис тощо. Вони з бідними, але красивими чоловіками чи з багатими? Якщо ви опинитеся з поганенькою дурепою, яка не досить розумна, щоб віддавати перевагу ресурсам, а не зовнішності партнера, вам обом буде дуже важко. Я бачив гарних, але дурних пар, і вони завжди були без грошей і сварилися. Ви не можете бути занадто розумним, щоб віддавати перевагу одній рисі, яка з часом зникне, і те саме стосується її.
Я стара. Чоловіки мого віку, з якими я намагаюся зустрічатися, шукають медсестру, яка також буде хатньою робітницею, куховаркою, особистою помічницею, нянею для їхніх дітей чи онуків і секс-працівницею на виклик. Щодо зовнішності, то більшість хоче супермоделей, хоча самі виглядають як картоплини. Я жінка, і з мого досвіду кожен чоловік є особливим, так само як і фізична привабливість, тип статури, колір волосся тощо. Емоційна привабливість також варіюється. Все залежить від конкретного чоловіка. На це питання неможливо відповісти, так само як і на питання, чого хочуть жінки. Кожна людина є індивідуальною і має різні бажання, потреби та досвід. Просто будь собою. Будьмо відверті, це рейтинговий список, але перше місце втрачає свою важливість у міру зміцнення стосунків. Ми хочемо когось, хто нам подобається фізично, хто хоче нас, і я маю на увазі у фізичному сенсі. Ми хочемо тебе фізично, тому не важко припустити, що ми хочемо, щоб ти хотів нас так само. Я бачила пост на Reddit кілька років тому, в якому було запитання: «Чоловіки, що, на вашу думку, жінки роблять краще за чоловіків?» Одним з коментарів був такий: «Жінки краще вміють перевіряти чоловіків. Чоловіки цього не зроблять». Ми просто вибираємо тих, хто нам подобається, і сподіваємося на краще. Я запитала свого хлопця, і він сказав, що це в основному правда. Це просто еволюційна біологія, це абсолютно не те, що слід пропагувати як факт. Забавно, що чоловіки називають себе візуальними істотами, але не помічають білизни на підлозі або пилу на полицях. Це соціальне обумовлення. Я жінка, мені подобаються вродливі чоловіки, але мені все життя втовкмачували, що я не маю права зустрічатися з чоловіком, який привабливіший за мене, і що у мене немає шансів, тому я навіть не намагаюся. Суспільство робить навіть спробу принизливою. Набагато комфортніше зустрічатися з чоловіком, який виглядає так само або гірше за мене. Не бий мене, не кричи на мене, стався до мене з повагою, іноді будь веселим, але це не обов'язково. І я хотів би знайти когось, хто заробляє приблизно стільки ж, скільки і я, але останнім часом я усвідомлюю, що більшість людей не здатні на це, тому я відмовляюся від цієї вимоги.
Моя дружина – це мій спокій, незалежно від того, що відбувається у моєму житті, а зі мною траплялося більше, ніж достатньо жахливих, страшних речей. Деякі з них тривають досі. Коли я повертаюся додому в кінці дня, вона там, щоб принести мені спокій. Я намагаюся робити те саме для неї. Не всі такі. Деякі люди – це розпещені провокатори, які усвідомлюють кожну ситуацію, бо завжди відчувають себе ображеними, ігнорованими, а іноді їм просто нудно, тож вони псують все заради власної розваги чи уваги. Гадаю, ми всі знаємо таких людей. Я не уявляю, як можна жити з такою людиною. Я дякую долі, що мені цього не доводиться робити. Я визнаю, що зовнішність для мене дуже важлива, і саме вона приваблює мене спочатку. У мене було кілька дуже тривалих стосунків, але якщо бути абсолютно чесним, я вибрав їх, тому що вони були надзвичайно привабливими, і мені пощастило, що вони виявилися чудовими людьми. Крім того, я в основному шукаю когось, хто є легким у спілкуванні та веселим. Я люблю жінок з гарним почуттям гумору. Сумісність загалом є дуже складною в наш час, оскільки життя та переконання кожного є більш складними. Важливо вміти приймати відмінності один одного, тому я б сказав, що це те, що я шукаю в потенційній дружині. Мені це дуже важко, я відчуваю, що мені потрібно бути жінкою, яка поділяє мої погляди на світ. Інакше я не хочу вкладатися у ці стосунки, бо за статистикою вони закінчаться розлученням. Останні шість спроб я припинив на ранній стадії, бо не поділяв цих поглядів. Можливо, мені доведеться переїхати до штату, де переважають демократи, просто більше виходити в світ або взагалі відмовитися від цієї мрії. Але якщо я відмовлюся від неї зараз, я пошкодую, що розірвав останні стосунки. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей! Ще побачимось!